Так, ти у нас Гріша Валян.
Дякую. Я тепер твій боржник.
О, ти не тільки мій боржник.
Ти спочатку з мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і мольфару.
Та ти що, трьома клацаннями? Ну, нехай.
Прийом.
Повірю.
Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю. Якщо не...
Поводитиметься як гівно.
Хм.
Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Так, може в цій будівлі є щось корисне, може і нема. Так, ти чого за мною ходиш? А може ти тут живеш? Ну я тебе все одно беру. Ти ж NPC, тобі їсти не потрібно.